Всім привіт! Вітаю вас на ранковій риболовлі. Запрошую разом зі мною порибалити в цей ранковий час. Замінив я катушечку. Замінив її на катушечку Каперлан. Замість двохтисячки дві тисячі п'ятсот взяв. У мене є така сама, тільки двохтисячка, вона йде з карбону, а тут же не карбон, тут алюміній, і це трішечки вже тяжче, ніж карбон. Катушка десь двісті шістдесят грам важить. Ну і тут же є підшипнички, все якби більш, е, скажімо, більш практично все зроблено. Е, на відміну від дайви, е, яка в мене була, <laughs> де були вкладки пластикові замість підшипників. Ніби там хтось є. Кидаю, як завжди, на лонг Англія. Єдине, що тройки не було. Прийшлось взяти четвірку, вона трішки заважка. І ще більше на дно, відповідно, лягає. Так, зацепік був. Відцепилися, це добре. Сьогодні туманчик, сирість, дощик покрапає. Ось, зловив рибку. Дуже часто тут. Кажу, можна музей вже відкривати. Що, що, що тільки тут звідси не виймають. Я і взуття, кастрюлі, відра, рукавиці, мусорні пакети, сміття. Знов щось тягну. Блін, я там зараз все одно почищу. А це вже що таке? О, сміття. Ніше мусорний пакет. Ось. Все, що я перечислив. Мусорний пакет. Будь ласка. Мусорний пакет. Надіюсь, там нема раків. Ой. Що рибу полякаю, щось звалюся. Каміння слизьке, стою на камінні. Да.
Ось така тут водойма. Але рибка є, є різна. Причому ще й велика, знов щось стягнув. Та що це за прикол? Я що тут сьогодні вирішив? Ракушка. О, ракушки тут теж такі великі, дуже часто виймаються. <laughs> Я вже всю рибу перелякав, мабуть, тут. Тут же, мабуть, нема нікого. Що не закид, то щось виймає. Хотілося б рибу спіймати. Так, відчуваю якісь ударчики, відразу підсікаю, тому що буває таке, що відчуваєш ніби зацеп і так легенько потягуєш, а виявляється, це риба була. Тому на кожному ударчику я зараз підсікаю добре. Так, мабуть, я все-таки розлякав тут же всю рибу. Треба кидати в іншу сторону. В іншій стороні трошки мілкіше. Треба йти під той берег. Так, була тут рибка, була. Я її бачив. Але видно, цим всім, що я повиймав, я її просто тут розлякав, розігнав. Причому нормальна якась була здорова риба. Судячи по тому, як вона тут відпливала, втікала. Так, добре, зараз буду кидати в ту сторону. Треба на ту сторону йти і вздовж того берега кидати. Рибка вся більше під тим берегом, тому що там глибше. Щойно був ударчик там. Удар був під самим. Ударчик був під самим тим берегом. Біля тих паліняк вони люблять ховатися. Де я з моста трішки покидаю.
Слизько зараз. Хам'як щось хам'ячить там на тому березі. Мається на увазі нутрія. <laughs> Так, нарешті є в мене рибка. Є якась рибка. Тепер треба її вийняти, не дати запутати серед цих паліняк. Хтось файний, хтось файний, хтось зверху. Карп. Карпик. Який він шустрий. Який він шустрий. Ми його сюди заведемо. Невеличкий шустрий карпик. Опа. Невеличкий шустрий карпик. Прикольно. Так, давай-ка. Зачекаєш тут. Ось такий красень. Ось такий. О, забризав мене. Ти вже чемно. Як завжди забагрився. На лонг аглія. Ось такий красунчик. Клас. Клас, ось такий красень. Все. Давай. Пливи. Пливи, пливи. Поплив красень. Блін, такий малий. А таке відчуття, що там якийсь самяра. Це все тому, що багряться, а не ловляться нормально. Клас. Супер. Єс. Розловився. <laughs> Це вже суперово. О, є ще один монстр. Монстр. Прям. Ще один монстр є. Карасямба. Карасямба. Класний карасямба.
Так, знову є хтось. Хтось є, але невеликий. Біла риба знову лящ. На тому ж самому місці. Лящик. <laughs> Все одно приємно. Хоч так. Хтось здоровий. О. Ось так. Все відцепилось сама. Круто. Хтось здоровий, блін, за приманкою ганяється. Треба цепити трішки меншу приманку. Постійно ганяється і видно, завелика для неї приманка. Ось там знову був удар. Це все. Тройок не було. Прийшлось купити четвірку. Четвірка трошки. Так, це буде це було, бо мій хтось втік. Підцепив. Але він втік. Блін, був зацеп, а потім хтось тупо схватив <laughs> приманку і почав її тягнути. Був зацеп. <laughs> Прикол. Хтось, я бачу, що хтось іде за тою приманкою потім. Ну, давай, витягуй. Там зацепилось нормально так. Був зацеп, потім бачу, потягнуло щось. Далі. На, виймай. Знову зацеп конкретний. Ось як молодь. Молодь, видно, як молодь. Блін, як я в своїх сапожках не дойду. Заброди я свої не брав. Дуже глибоко. Відразу. Відразу глибина йде. Нормальна така. О. Чекай, трішки. Трішки розібрався. О, відцепив. Ух ти ж це. Карпіщин собі сидів там, зацепився. Ах ти жук. Зацепив навколо і сидить собі тихенько. От жучара. От жучара. От жучара.
Так, зараз мене обризає все. Так зацепився. Обмотався ще навколо ліски. Так, давай сюди. Так, чекай. Не хлюпатись. Кривий рот. Ось такий красень. Ось такий красень. Ось це вони крадуть приманки. Ти дивись, я думав зацеп. А виявилось не зацеп. Зацеп ужив і почав втікати. Ось так странно. Пилось, він даже просто заплутався. Заплутав. Ось такий красень. Ось такий красень. Клас. Так, якби ти тут показати і не впасти. Тут нема де стояти нормально. Слизько все. Просто сповзає. Ось такий красень. Клас. Супер. Супер результат. Просто обмотався навколо хвоста. Я не знаю, як так умудрився. Бо реально там якийсь зацеп був. Ось і спіймався. Клас. Так, є хтось знову. Я так розумію, це знов карп. Так, треба спуститись якось його дістати. Опа. Так. Воно не просто, як завжди. Він єлі тримається. Єлі тримається, але може вдасться. Так є. І карпік за хвостик. <laughs> Хвостами відбивають, але є. Відірвав четверочку, ловлю двоєчкою такою. Що ж, зацепом відірвав. Ось такий красень. Так, зараз зважимо. По нулям збило.
Показує два сімсот тридцять п'ять. Я думаю, видно. Все, наразі буду закінчувати. Рахую сьогодні риболовлю вдалою. Всім щасливо і до наступного відео.